Таро Тота. Чим відрізняється система Тота від класичної системи Райдера Вейта? Таро Тота вважається найскладнішою колодою, тому що там непонятні рисунки. Але насправді вона достатньо проста. Давайте розбиратися, в чому відмінності. По-перше, Кроулі перейменував масть Пентаклі та замінив її на диски, для того, щоб забезпечити відповідність символіки стихії землі, тому що земля в середньовіччі вважалась плоским диском. По-друге, це зображення молодших арканів. Вони відрізняються і від класичних старих колод, де зображилися лише знаки масті у потрібній кількості, і відрізняються від колоди Райдера Вейта, де на молодших арканах якби міні-сюжети. У Таро Тота відсутній сюжет як такий, але присутні складні символічні зображення. Кожен з 10 молодших арканів отримав свою унікальну назву, яка відображає його окультне значення, а також кабалістичні символи, тому що Кроулі використовував кабалу і міфологію давнього Єгипту. Ну, потому що, типа, Таро Тота, Бог Тот, да, соображаємо. По-третє, фігурні карти. Замість четвірки з пажа, лицаря, королеви та короля Кроулі зробив 4 мальчика, 4 дівчинки. В нас тут лицар, принц, королева та принцеса. І нарешті старші аркани. В Вейтівській колоді є, здається, восьмий аркан сила з відсилкою до християнського містицизму, власне кажучи, як і вся колода. Кроулі ж зробив це під 11-м арканом бажання, це типа 10 заповідей, а 11-й аркан це типа вихід за ті 10 заповідей, він типа тролив християнство. Восьмим арканом в системі Тота став аркан регулювання. Восьмим не просто так, це типа отсылка до знаку безконечності. До речі, я навчаю користуватися колодою Тота і проводжу безкоштовну діагностику на ваш потенціал в Таро. Для цього напишіть мені в директ в інстаграмі слово «потенціал».